Я всіх вітаю на моєму каналі. Зараз я варю пиво, але, але це відео не про це. Це відео буде про цукрово-солодовий самогон. Я зараз роблю промивку дробини. Я е, намагаюся вимити як можна більше цукру з неї, але я розумію, що це неможливо вимити сто відсотків цукру. Тому я вирішив додати цю дробину у звичайну цукрову брагу. Оця дробина. Зараз я буду за допомогою цього ковшика переносити її у ведро, в якому буду ставити брагу. Дробина у ведрах. Отак це виглядає. Я ще додав трохи сусла, тому що треба було скоригувати плотність пива. Сахар вісім кілограмів. Чому вісім? Тому що я буду бродити цими українськими дріжджами. Первак, вони розраховані на дев'ять кілограмів цукру. Я так порахував, що один кілограм цукру замінить дробина, а решту я додам цукру. Зараз вношу цукор у ведра та ретельно розмішую. Перша доба бродіння солодово-сахарної браги. Давайте подивимося. Бродить активно, як ви бачите. Подивимося, що внутрі ведра. О, а тут солод. Де моя большая ложка? Треба все перемішати, щоб утопити, щоб ця шапка солодова теж приймала участь у бродінні. Ну, друзі, буду так от мішати, поки воно не збродить десь тиждень, я так думаю. А потім буду переганяти. За п'ять діб брага повністю вибродила та почала освітлятися. Час переганяти. Для перегонки такої густої браги я буду використовувати пароводяний котел. Але якщо у вас нема такої можливості, у мене на каналі є відео, як зробити на звичайному самогонному апараті з фальшдном. Для запобігання запаху болота обов'язково при перегонці фруктових та зернових браг я використовую мідні пижі у царги. Два таких пижа затримують на себе сирністе з'єднання на першому перегоні. З першого перегону я отримав двадцять чотири з половиною літра спирта сирця спиртовозністю двадцять відсотків. Зараз я роблю другий перегон. В кубі спирт-сирець, далі царга з насадкою Панченкова. Я подовжив царгу своїм прямоточним мідним дефлегматором та засипав в нього ці мідні кольця Рашига. Цю перегонку я роблю за правилами цукрового самогону з дефлегматором верхнім. Зараз він активен, зараз йде відбір голов. Отак повільно. Голов должно бути десь пів літра, але після трьохсот-чотирьохсот грамів я почну нюхати голови, та як пропаде запах ацетону, я переключусь на відбор тіла. Відбір тіла закінчено, три літра. Я не задоволений, тому що повинно було бути чотири літра, але мені не сподобався запах цього дистиляту після трьох літрів, тому я вирішив припинити відбір.
Міцність цього дистиляту біля дев'яноста двох відсотків. Зараз я розведу його до питтєвої міцності сорок відсотків, дам йому відпочити декілька тижнів та зустрінемось з вами на дегустації. Друзі, минуло трохи більше місяця. Цей продукт гарно відпочив та час його скуштувати. Як ви бачите, він кристально прозорий. Ну, це не дивно, це тому що був включений дефлегматор та міцність була дев'яносто два відсотки. Зараз перше враження, наливаємо. Спочатку на аромат. Аромат в нього схожий на цукровий дистилят, але є е, цей присмак, ну не, не присмак, е, цей запах солоду. Але не, не такий ярко виражений, як в дистиляті з пива чи в ячмінному дистиляті. Він десь на другому плані, плану, але він є. Е, відрізняється від цукрового самогону. Е, зараз на вкус. На вкус теж схоже на цукровий, ну це не дивно, тому що багато цукру. Але солод дав свій присмак та післясмак. Дуже м'яко п'ється. Цей солодовий післясмак, він на фінішу. Я вважаю, що цей продукт сподобається тому, хто любить звичайну водку та звичайний цукровий самогон. Це близько, але з солодовим присмаком. Але цей солодовий присмак, він не на першому плані, а на фінішу. На цьому все. Дякую за просмотр. До зустрічі на каналі. Зараз буде невеличкий постскриптум. Я посидів, подегустував цей дистилят. Він прийшовся мені до вподоби, та мені є що додати до цього відео. По-перше, я полюбляю зернові дистиляти та буду порівнювати цей дистилят з найближчими. Це дистилят з ячменю та дистилят з пива. Тому що, як ви знаєте, що яч... солод – це є пророщений ячмінь. А дистилят з пива, він складається цілком з пива, то є з солоду, без додавання цукру. Але ці дистиляти, вони дуже насичені та мають дуже сильний післясмак ячменю та е, солоду. Іноді для різноманіття хочеться щось більш нейтральне. От я знайшов відповідь на це питання у цьому дистиляті. Це є більш нейтральний дистилят, в якому є дуже гарний фініш солодовий, та він дуже ненав'язливий, він на другому плані. По-друге, що мені не вподобалось, тому що я недополучив цілий літр спирту, тому що почала пригати температура у колонії, та мені не подобався аромат цього дистиляту. Можливо, це була якась моя помилка чи особливість цього дистиляту, але я у майбутньому повторю його та, сподіваюсь, получу весь об'єм спирту, котрий повинен бути. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що додивились це відео до кінця.